Найпопулярніше рішення для слуху – це внутрівушні слухові апарати, адже вони мініатюрні та непомітні. Кожен другий пацієнт нашого центру стає власником саме внутрівушних слухових апаратів. Особливою популярністю користується модель SoundLink Synergy ай к'ю. Це невидиме глибококанальне рішення для слуху, повністю непомітне для оточуючих. Купуючи апарати, що знаходяться всередині вуха, необхідно знати важливі правила їх використання. Мене звати Алла Петрівна Бойко, я спеціаліст із слухопротезування мережі центрів слуху «Беттертон». І вам розповім про топ сім помилок пацієнтів під час експлуатації внутрівушних апаратів. Помилка номер один. Неправильне зберігання. Внутрівушний слуховий апарат виготовлений з спеціального гіпоалергенного акрилу за формою вуха пацієнта. Стінки апарата тонкі, і тому апарат необхідно зберігати у спеціальному боксі або футлярі, щоб уникнути різноманітних пошкоджень. Помилка номер два. Грубе використання. Через мініатюрну конструкцію його легко пошкодити. Деталі внутрівушного апарату крихітні та вимагають бережливого відношення. Наприклад, пацієнт може грубо відкрити батарейний відсік і тим самим його зламати. Помилка номер три. Неправильна заміна фільтра. Одна з найпопулярніших помилок при використанні апарату – це некоректна його заміна. Часті запитання від пацієнтів, які я чую: як часто його замінювати, як зрозуміти, що час міняти фільтр, правила заміни фільтра. Так, фільтр виконує захисну функцію і необхідний для того, щоб сірчані маси не потрапляли всередину слухового апарату. Перш ніж замінити старий фільтр, його необхідно витягти з апарата і переконатися, що фільтр повністю вилучений. Буває так, що пацієнт дістав не весь фільтр, не помітивши цього, вставив новий. Таким чином, є ризик нашкодити внутрішнім деталям апарату. Самостійний ремонт неприпустимий у такому випадку. Необхідно доставити апарат в центр, щоб сервісний інженер у лабораторії виправив проблему. Помилка номер чотири. Пацієнт не просушує слухові апарати. Часто пацієнти нехтують просушуванням своїх апаратів, а дарма. Дуже часто слухові апарати виходять з ладу через вологість вуха, рясне потовиділення. Кожен пацієнт у своєму арсеналі повинен мати спеціальні капсули для сушіння чи електронну сушильну камеру. Тільки щоденне просушування після носіння зможе продовжити термін служби вашого внутрівушного апарату. Помилка номер п'ять. Використання різноманітних предметів, не призначених для апаратів.
Пацієнти думають, що для догляду за їх рішенням можна використовувати все, що є під рукою. Наприклад, голки, зубочистки, зубні йоржики, клей, тим самим ушкоджуючи структуру апарату. Помилка номер шість. Сучасні слухові апарати краще захищені від вологи, ніж попереднє покоління, проте не можна в них купатися. Часто пацієнти забувають про це правило і псують свої слухові рішення. Помилка номер сім. Неналежний догляд за внутрішніми слуховими апаратами. Пацієнти не роблять регулярне очищення та сушіння в спеціалізованому сервісному центрі. Коли пацієнт купує слухові рішення, необхідно знати, що вони вимагають як домашнього, так і професійного догляду. Лікарі-сурдологи і спеціалісти із слухопротезування рекомендують кожні півроку віддавати слухові рішення на професійне очищення та сушіння, а також діагностику коректної роботи слухового апарату. Як резюме, хочу наголосити, що якісна довгострокова робота апаратів залежить багато в чому від пацієнта. Я, у свою чергу, як фахівець із слухопротезування, допомагаю кожному нашому пацієнту повністю освоїти всі навички обслуговування слухових апаратів, а у разі їх поломки допомагаю професійно вирішити проблему. Я бажаю, щоб ваші слухові рішення працювали довго та якісно, а якщо виникли питання, чекаю вас у себе на прийомі.